Параграфи присіли біля столу, примітки причаїлись по кутках, очима гострими підсудну прокололи, цитати із багнетами в руках, і циркуляр дивився в окуляри, і грілися роззяви біля груб, і вказівки скакали, як примари, із телефонних мудрих труб. Вона чужа, параграфи сказали. Вона не наша, мовив циркуляр. Нечувана, примітки пропищали. І в залі знявся лемент і базар. І циркуляр на них поглянув строго, і зал заворушився і затих. І розп'яли її, небогу, в ім'я параграфів товстих. Вона даремне присягала слізно, що не чинила і не чинить зла. Була у суддів логіка залізна. Вона ні в які рамочки не лізла. Вона новою думкою була.